Добрий день, на продаж BMW 3 серії 2012 року, 2 літри дизель. Автомобіль був пригнаний з Німеччини в 2017 році. Один власник в Україні, для нього там підбирали, сюди привезли. Все, тільки він на ньому тут їздив. Гарний стан. Комплектація називається Luxury. Ззаду є парктроніки, є люк, чорна стеля, комфортні сидіння, красивий коричневий салон, великий екран. Такі от красиві чорні диски на ньому. Гарна гума Goodyear Eagle. Салон чистий. По кузову теж все добре. За автомобілем доглядали, обслуговували. Лобове скло ціле, без сколів, без тріщин. Такі от диски має. По кузову є отут така дрібненька вм'ятинка. Якщо захочете, можна без фарбування її прибрати. Але вона, в принципі, непомітна, на загальний вигляд не впливає. Автомобіль в ДТП не був. Отут була подряпинка на арочці, її підфарбували. Фотку, якщо не забуду, то додам. І давайте, в принципі, почнемо з замірів. Покажу, що тут трішки товще буде шар фарби. Дивіться, 140-120 мікрон. А тут район 90-100. Тобто самий-самий мінімальний шар. Можливо, ви б ніколи цього і не побачили, але ми показуємо все максимально чесно і прозоро. Тобто можна вважати, що він не фарбований. Давайте також покажу проєм. В проємах не фарбовано. Ну і раз ми вже тут, то салон. Дивіться, як тут красиво. Чорна ззовні, коричнева всередині, чорна стеля. На камеру бачу, салон виглядає дещо світлішим, але по факту він трішки темніший, ніж ви бачите на відео. Люк піднімається на вентиляцію, відчиняється, зачиняється. Також є шторка від сонця. Місце водія, красиві сидіння. Тут є така тріщинка на шкірі, це стандартне місце для них. Знову ж таки, якщо захочете, оцей шматочок можна замінити і буде взагалі ідеал. Боковинка не потерта.
Довжина сидіння міняється, вгору вниз підіймаються, кермо в гарному стані, структура збережена, нічого не витерто. Давайте продовжимо заміри. На капоті є незначні сколи. Тут є сколи, але це нормально з рахуванням віку і пробігу автомобіля. За бажанням можна поїхати з вами на діагностику на ваше СТО, якщо захочете перевірити технічний стан. Також, як завжди, можливий варіант з обміном на ваш автомобіль. З цього боку теж все красиво, коричнева шкіра, такі от красиві вставки, підкачка сидіння, регулювання, великий дисплей. Так, здається, задні двері показував і крило, мабуть, теж показував. Сторонніх запахів в салоні немає. Фірмовий запах BMW і все. Ніхто тут не курив. Отже, по кузову все в оригіналі, крім оцієї арочки. І то самим-самим мінімальним шаром. Багажник доволі просторий. Там кишенька невеличка, там якісь інструменти так от лежать. І тут додаткове місце для ваших речей. Давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія, запустимо двигун. Мабуть, зразу запустимо, можна буде і додатково послухати, як він працює. Кнопочка старт-стоп. Клімат працює, виключу його, щоб він нам додатково не шумів. І заглянемо під капот.
Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, до продажу не готував. Двигун працює рівно, м'яко, без аномалій, без нарікань. Гвинти і гайки не кручені. Тут аналогічно. Маркування на фарах 18 квітня 2012 року. Тут 19 квітня 2012 року. Також все в оригіналі. І давайте сядемо в салон. 254 тисячі пробігу. Клімат, повторюсь, працює, підігріви сидінь працюють. Є круїз, датчики світла, датчики дощу. Доволі економний, до речі, автомобіль і їде при цьому гарно. Кого зацікавив, звертайтеся. Також давайте покажу люк. Він працює, не заїдає, не скрипить, відчиняється, зачиняється. Все як має бути. І шторка. Все, пишіть, дзвоніть. Пока.